Ці кофейні апарати, да, понаставили всюди, апарати самообслуговування. І також їжу там продають, там каса самообслуговування, да, в магазинах. А чого релігійні церкви, релігійні організації, блін, не хочуть цей крок вперед зробити? Да, допустим, якісь апарати зробити, там поставити гріховідпусники. Чинив якийсь гріх, все, пішов, не чекаю вже неділі, бо там можна і пропустити щось, або передумати. Пішов бігом до апарата, там, дивлячись, опять же, який гріх. Да, там, по сітку, краді- крадіжка, там, середня, велика корупція. Я, дивлячись, хто ти по посаді. Ну, соответственно, там тарифна сітка, щоб була. Знатний ти, знатний посадовець, все, тобі там більше сума тарифу. Ну, зразу удостоверення пред'явив, закинув там певну суму, все, засунув голову в апарат, все, тобі там натикали або покропили, ну, дивлячись від результату, покаявся чи ні. Да і все, да і поліція може підключитись, це ж можна карточкою е, оплачувати, да, і, ну, і відповідно будуть дані, хто там який злочин чинив. Ну і відбитки пальців теж з кнопочок, от нажав кнопочку там, прелюбодійство. Все, вже знають, ти вже прелюбодійничаєш. Кнопочку нажав, відбиток пальця залишився, все, ти в базі. Ну, блін, треба ж розвиватись, хлопці.